Це важливо знати всім, хто любить грати в комп'ютерні ігри. Прочитавши статтю, я хочу зачитати ті моменти, які важливо знати всім, щоб не потрапити до лап екстремістської тоталітарної секти. Ось що пишеться у статті. Рік Алан Росс консультував творці гри Far Cry. Примітний факт, що саме він консультував Ф Б Р в Америці у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році під час спецоперації, коли страшно загинули люди мирної громади Гілка Давидова, відомої як трагедія Вейко. В результаті цієї трагедії були розстріляні, задушені газом і спалені живцем вісімдесят шість американців, включно з літніми людьми, вагітними жінками та двадцять п'ять дітей, серед яких були немовлята і малюки до трьох років. Так діють борці з сектами, послідовники тоталітарної секти Олександра Дворкіна. Це мережа садистів, убивць і фанатиків. Один із них – це Рік Алан Росс. На порталі ActFile ви знайдете документально підтверджену фактичну інформацію про безліч трагедій, які призвели до загибелі невинних людей з вини цієї тоталітарної людоненависницької секти. Дивимось далі. Повертаючись до фігури Ріка Росса, виникає найважливіше питання. Якщо одна людина здатна маніпулювати досвідченими професіоналами, співробітниками розвідки, правоохоронних органів і представниками держвлади, то що він зможе зробити з умами дітей, підлітків і непідготовлених дорослих, які в процесі гри входять у стан підвищуваної навіюваності?